дев'яностоліття народного артиста України Дмитра Гнатюка відзначають на Буковині. Народився відомий баритон тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у селі Мамаївці Кіцманського району. Там збираються на честь митця перейменувати одну із вулиць і присвоїти його ім'я музичній школі. А також двадцять другого квітня відкрити там погруддя. Тим часом в обласній адміністрації презентували роман «Хроніку» Василя Фольварочного про життя та творчість Дмитра Гнатюка. Саме для його сильного голосу, бездоганної техніки вокалу було написано чимало класичних творів композитором Олександром Білашем. Зокрема, пісню на слова Дмитра Павличка, улюблену багатьма «Два кольори». Дмитро Гнатюк, один з небагатьох співаків, заявляв про чітку українську ідентичність в усі роки радянського режиму. Крім офіційних заходів до ювілею митця, в музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської двадцять другого квітня відбудеться урочистий концерт. Інтригою залишається, чи приїде сам Дмитро Гнатюк.
У музично-драматичному театрі творчий вечір присвячений Дмитру Михайловичу Гнатюку. За участю столичних гостей, Буковинської громади, наших митців. Зала уже, як сьогодні мені відомо, буде переповнена. Можливо, він і, і зможе бути в нас на святі, тому що він дуже хотів вступити на Мамаївську землю і, і, і кожної хвилини намагається себе так підсилити своє самопочуття, щоб насправді тут побувати.